Стартовий все ж таки склад команди зараз після цього моменту. Простріл, удар небезпечно і голкіпер витягує у цьому моменті. Чемпіонату поки що. Має в своєму активі шість залікових балів. Ось зараз небезпечний момент і дизайн фасад відкриває рахунок на третій хвилині. Через правий фланг атакує дизайн фасад. сто двадцятий номер Іванов Юрій. Передача в центр, можливо, і ударити за дальню дистанцію. Удар і голкіпер вже Стимула. Але це поки що. Зараз на даний момент на дев'яту хвилину дизайн фасад виграє один нуль. Стимул, вихід один нуль і гол! Дев'ята хвилина. І ось зараз знову контратака в Стимула. три в один, три в один виходять. Передача наліво, під удар, удар і знову голкіпер дизайну фасаду. Ну, це вже арбітр мовчить. Ну, жорстка боротьба. Удар із-за меж, і це гол. Це гол. Дизайн фасад на дванадцятій хвилині знову виходить вперед. Якраз. Отже, перша половина зустрічі закінчується з рахунком один два на користь дизайн фасаду. Спроба атаки від Стимула лівим флангом. Це, здається, Марчук удар. І це що? Це рука була навіть? Так, це рука. Удар і рахунок стає два два на центрі поля футболіста Стимула. Закидання. Знову небезпечно. Удар і гол! двадцять п'ята хвилина.
Чи зможе щось нав'язати дизайн фасад після того, як вони двічі, двічі в цьому поєдинку виходили вперед, назар, наразі вони програють вже для футболістів дизайн фасаду. Кошак з м'ячем віддає наліво, під удар. Знову удар! Майже з кутового прапорця. І кутовий, до речі. Простріл небезпечно! Чесюк зараз мав би зрівнювати рахунок в цьому моменті. Ні. Штрафний. Удар небезпечно і... Так, все ж таки м'яч залітає в сітку воріт. Ворота, але це зробив Іванов Юрій на тридцять восьмій хвилині. І що? І знову, знову рахунок. Довго далеко передача, і все. І на цьому лунає фінальний свисток, сповіщаючи про те, що все ж таки команда «Стимул» здобуває важку, але все ж таки перемогу в цьому поєдинку з рахунком чотири три. І набирає дев'ять залікових балів.